Дам пораду деяким чиновникам України. Якщо ви когось хочете звинуватити і показати, що ось якась людина, якась країна, якісь чиновники в Європейському Союзі, в країнах Європи, в Штатах, в Канаді, що вони якісь не такі, що вони там про якісь, ви робіть заяви, будь ласка, не на українському телебаченні, не в єдиних новинах, не в марафоні в теплій студії, а ви, будь ласка, ці заяви зробіть, перетнувши кордон, або зробіть ці заяви закордонним журналістам. От вони беруть у вас інтерв'ю, і ви це там скажіть. От, наприклад, ось одна чиновниця заявила, що польські перевізники, які блокують кордон, ну, блокують вони тому, що вони теж хочуть жити, а в них трішки відпилюють їхній кусень пирога. І я думаю, що ви б так само були би проти, якби, ну, умовно, там мешканці Таджикистану не дозволяли, не давали вам можливості заробляти так, як ви заробляли раніше. І вам би казали, ну так їм треба допомогти. Ви казали, добре, окей, я допоможу один рік, 2 роки вже не буду допомагати, і мої діти теж хочуть їсти. От мені цікава ваша реакція. І тоді б вас би там назвали б, ну, наприклад, там про якимось. Як би ви реагували? Так ось, ця чиновниця заявила, що польських перевізників фінансує Кремль. І я не сперечаюсь, можливо, це так і є, але якщо ми будемо чесними і відвертими і хочемо, щоб цю думку почули всі, то краще ці заяви робити в Польщі. От виїжджаєте, вона ж виїзна, виїхали в, там, не знаю, в Варшаву, позвали журналіста, можна свого, до речі, і дали йому інтерв'ю. І на території Європейського Союзу заявили, що польських перевізників фінансує Кремль. А потім я очікую, що буде наступне. Буде низка позовів, багатомільйонних, до чиновниці, до суду за наклеп. І змушені будуть наші чиновники і чиновниці потім відвідувати європейські суди і там доводити, що в них є докази. Бо якщо це не докази, а просто бла-бла, створення чергової дезінформації і абсолютно рівноцінного, як робить наш ворог ІПСО, придуманої інформації з повітря без доказів, то за це доведеться відповідати в Європейському Союзі. Тому якщо у вас є докази, то давайте не будьте бла-бла-бла і давайте не будьте просто, ну, поїдьте туди, скажіть цю фразу, вас обов'язково викличуть до суду, і ви на всю Європу в Європейському суді зможете навести всі документи, і вся Європа побачить, що польських перевізників фінансує Кремль. Уявляєте, який це буде удар страшенний?
Давайте, не зупиняйтесь, не зупиняйтесь на марафоні. Туди їдьте і зробіть ці. Дам пораду деяким чиновникам України. Якщо ви когось хочете звинуватити і показати, що ось якась людина, якась країна, якісь чиновники в Європейському Союзі, в країнах Європи, в Штатах, в Канаді, що вони якісь не такі, що вони там про якісь, ви робіть заяви, будь ласка, не на українському телебаченні, не в єдиних новинах, не в марафоні в теплій студії, а ви, будь ласка, ці заяви зробіть, перетнувши кордон, або зробіть ці заяви закордонним журналістам. От вони беруть у вас інтерв'ю, і ви це там скажіть. От, наприклад, ось одна чиновниця заявила, що польські перевізники, які блокують кордон, ну, блокують вони тому, що вони теж хочуть жити, а в них трішки відпилюють їхній кусень пирога. І я думаю, що ви б так само були би проти, якби, ну, умовно, там мешканці Таджикистану не дозволяли, не давали вам можливості заробляти так, як ви заробляли раніше. І вам би казали, ну так їм треба допомогти. Ви казали, добре, окей, я допоможу один рік, 2 роки вже не буду допомагати, і мої діти теж хочуть їсти. От мені цікава ваша реакція. І тоді б вас би там назвали б, ну, наприклад, там про якимось. Як би ви реагували? Так ось, ця чиновниця заявила, що польських перевізників фінансує Кремль. І я не сперечаюсь, можливо, це так і є, але якщо ми будемо чесними і відвертими і хочемо, щоб цю думку почули всі, то краще ці заяви робити в Польщі. От виїжджаєте, вона ж виїзна, виїхали в, там, не знаю, в Варшаву, позвали журналіста, можна свого, до речі, і дали йому інтерв'ю. І на території Європейського Союзу заявили, що польських перевізників фінансує Кремль. А потім я очікую, що буде наступне. Буде низка позовів, багатомільйонних, до чиновниці, до суду за наклеп. І змушені будуть наші чиновники і чиновниці потім відвідувати європейські суди і там доводити, що в них є докази. Бо якщо це не докази, а просто бла-бла, створення чергової дезінформації і абсолютно рівноцінного, як робить наш ворог ІПСО, придуманої інформації з повітря без доказів, то за це доведеться відповідати в Європейському Союзі. Тому якщо у вас є докази, то давайте не будьте бла-бла-бла і давайте не будьте просто, ну, поїдьте туди, скажіть цю фразу, вас обов'язково викличуть до суду, і ви на всю Європу в Європейському суді зможете навести всі документи, і вся Європа побачить, що польських перевізників фінансує Кремль. Уявляєте, який це буде удар страшенний? Давайте, не зупиняйтесь, не зупиняйтесь на марафоні. Туди їдьте і зробіть ці. В теплу хорошу студію завітала чиновниця. Вона опікується дезінформацією. Вона в дезінформації знає все. Знаєте, гарна така, ну, все, гарний макіяж, зачіска, молода. Ну так, сіла в студію комфортній і розповідає про Польщу. Виявляється, що в 2022-2023 році Польща експортувала до себе зерна 12 мільйонів тонн, а з України тільки 4,3. І ось чиновниця каже, що ну, там блокують кордони проросійські, і Кремль оплачує. Знаєте, сидячи в Києві десь в комфортній студії або десь там сидячи в себе в комфортному кабінеті за немаленьку, напевно, зарплату, ну, напевно, видніше. Я не бачив цю пані на кордоні, щоб вона спілкувалася з польськими перевізниками, і було би добре, якби вона оцю тезу висловила в Польщі або в будь-якій країні Європейського Союзу і отримала б в результаті такі цікаві позови до суду за наклеп. Отам я хотів би, щоб пані, якщо вона так вважає, було би добре висловити це в країні Європейського Союзу, то тебе точно подадуть до суду за наклеп, і ти там доведеш, на всю Європу доведеш, що дійсно там от Кремль фінансує всі ті блокування, які є на кордоні. Знаєте, намагання зробити з українців, ну, таких, я не буду це слово казати, але отаке якесь об'єднане товариство, якому можна навішати на голову будь-все, будь-який час, без відсилки до того, що було іще півроку тому назад, ну, це стиль сучасних чиновників. Так боролися з проявами диктатури, з проявами комунізму, зараз декомунізовуються підряд, що нині ми дожились до того, що якась одна людина з невідомою там де освітою, де вона вчилась, що, який досвід у неї, вона володіє або він володіє істиною в останній субстанції. Приходять в студії і починають розповідати українцям, як треба думати. Якщо ти думаєш інакше, то ти одразу проросійський, п'ята колона, ліва нога і так далі. Це абсолютно неприйнятне явище. В результаті ось такої поведінки українці перестали довіряти чиновникам України. І, на мою точку зору, це величезна глибинна проблема. Я би хотів, щоб українці слухали українських чиновників, читали українські канали, дивились українські ресурси. Але, на жаль, частина українців, це показують соціологічні дослідження, дивляться російське телебачення, дивляться російські новини. А чому вони це роблять? А тому, що вони не довіряють ось таким людям, які приходять і, знаєте, отак, вони краще знають. Ні, ви помиляєтесь, ви помиляєтесь. Тому що таких людей вже багато було в українському політикумі, як приходили, так і йшли. Але зараз не той час, щоб так себе поводити. Відео з цією пані в телеграм в шапці профілю.